Вітаю, колеги! За традицією у цьому відео поговоримо про те, як будемо працювати у травні цього року. До речі, зручна табличка для вашої роботи у кінці цього відео, тож не перемикайте. Підписуйтесь на наш канал, у нас є багато корисної, а головне – безкоштовної інформації. Тож, поїхали! Зазвичай на травневі свята українців чекають додаткові вихідні, адже в календарі маємо 1 травня та 9 травня. Проте, як минулого, так і цього року ці дні пройдуть в умовах воєнного стану. Нагадую, що наразі воєнний стан триває до 20 травня 2023 року. Що це означає? Це означає, що для цілей організації робочого процесу такі дні є звичайними календарними днями. Адже під час воєнного стану немає святкових та неробочих днів. Отже, по-перше, ніякого скорочення робочого дня напередодні цих днів не відбувається. По-друге, робота в такі дні проводиться на загальних підставах. І по-третє, переносів у разі накладання з вихідним неробочим днем немає. Тож виходить, що у травні для працівників, які працюють за стандартною п'ятиденкою, 1 травня 2023 року понеділок та 9 травня 2023 року вівторок є робочими днями. А 8 травня 2023 року понеділок робочим днем повної тривалості. На екрані ви бачите табличку із нормою робочого часу на травень 2023 року. Вона також буде доступна за посиланням під цим відео. Як бачите, у воєнному травні 2023 року в нас з вами 23, а не як раніше 21 робочі дні. Звісно, якщо роботодавець бажає, щоб працівники відпочивали 1 та 9 травня, він може це зробити. Як? Дивіться ось у цьому відео. На цьому в мене все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!